Дай Боже здоров'я, дорогі брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Нам добре, тому що ми йдемо за Господом. Хочу зачитати Псалом сто сорок шостий. Хваліть Господа, бо добре співати Богові нашому. Це приємно йому, личить хвала. Господь будує Єрусалим, збирає вигнанців Ізраїля, розбитих серцем він лікує і їхні рани болючі перев'язує. Рахує кількість зір і кожній дає ім'я. Великий Господь наш і велика сила Його, а розуміння Його немає міри. Господь підтримує сміливих, а безбожних понижує аж до землі. Співайте Господу з подякою, грайте Богові нашому на арфах. Він небо вкриває хмарами, посилає дощ на землю. Він ростить траву на горах, дає худобі поживу і воронятам, що кричать до нього. Не на силу коня дивиться він, не на швидкість ніг людських ставиться прихильно. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Амінь. Отож встанем, помолимось. Добрий, люблячий Господь, величаємо Тебе в цей день. Дякуємо Тобі, що Твоя милість і любов з нами, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти наш шлях. Поблагослови наше служіння. Хочемо Тебе прославити. Будь з нами. Амінь. Будемо прославляти Господа.
Сідайте, вмощуйтеся, знаєте, так розкошніше, щоб вам було удобніше наблюдати за певними подіями, які будуть тут. Я радий, дуже радий бути тут на цьому місці, бачити вас і вітати. Слава Ісусу Христу! І є за що йому дякувати і прославляти. Ви це все сьогодні побачите. Ми приїхали вчора з табору, з Моршиного, наповнені такі радістю. І цією радістю захочемо з вами поділитися. Ви дуже багато чого побачите, що відбувалося там, на цьому чарівному місці благословенного Богу. Бо тому що, знаєте, кожне служіння, що б це не було, чи це є табір, чи це є благовістя, чи це служіння будь-якому народу, чи ромському, чи якомусь, все, що відбувається в нас в церкві служіння, це є служіння церкви. Я був там і я бачив, що там відбувалося.
І я хочу тим поділитися з вами, щоб ви почули і побачили. Але була ще одна подія, трошки швидше перед поїздкою в Моршин. Нас брат Юрій ще з братами мав поїздку. Дуже благословенну. Ви щось трошки, може, навіть і бачили там на сторінках інтернету. Але я хочу запросити сюди Юру, хай він своїми устами вам розкаже, що ж там було, що ж там робив Бог з ними і з тими людьми, які зустрічалися на його шляху. Будь ласка.
Дякую, слава Богу. Брати і сестри, найперше я хочу, як зазвичай, від щирого серця усім подякувати, хто молився і молиться за всі служіння. Тому що без ваших молитов, без наших молитов це було би важко, неможливо. І взагалі, кожен з нас робить Божу справу. Хтось іде проповідує, хтось молиться, хтось якимось там фінансами підтримує. І все це ми робимо одну справу заради Божої слави, заради спасіння людей, ну і заради нашого збудування. Ми їздили по декілька країн, містам України. Далі, поки я не виїхав, поки додому вернувся. Але я хотів трішки, ну, декілька таких, може, позитивних, може, негативних свідоцтв розказати про ті поїздки. Але, знаєте, з тих поїздок ті люди, з якими ми зустрічалися, віруючими знайомилися, з невіруючими знайомилися, хтось каявся, хтось противився. Але тим не менше, я їх з собою сюди не взяв. І з того всього вони там лишилися. Але дещо я з собою взяв. І я це в кінці розкажу. Знаєте, <clears throat> перше місто це було Рівне. Я так коротенько по, там, по декілька моментів, е, коли ми проповідали на базарі, були люди, які там чоловік там противився, кричав, там ідіть в церкву, ми там ми все знаємо, ми все віримо. Ми все віримо, треба вірити в серце, Бога мати в